Всім привіт! Працюю з каркасом для гіпсокартону, ось вже він змонтований. Хочу показати вам, як я монтую каркас під лазерний рівень. Ось дивіться, встановив лазерний рівень на необхідний мені ось рівень понизу профіля. Встановив рівень, кидаю по периметру удешку по рівню. І далі я виставляю рівень ось на самий, ну, виходить, по центру. І вже по рівню лазерному я виставляю CD-шку. Це дуже зручно. Перше, це економить дуже час при монтажі. І друге, це можна робити самому. Тобто весь цей каркас вільно можна зробити самому. Єдиний момент, що потрібно монтувати на початку профіль, який найдалі від рівня. Ось, наприклад, якщо в мене рівень там встановлений, я перш монтую дальній профіль і так по порядочку йду. Тому що коли я монтую, допустимо, ось цей профіль, цих ще немає, я ним перекриваю лазер. Я не бачу, як монтувати. Я вже оце третю кімнату так роблю. Таким чином закрутив газоблок один саморіз. Таку простеньку конструкцію зробив, лазер туди поставив і по лазеру все чітко, класно, ось так. Ось. Красота.